Оцінка скінів. Перша в нас Амбер. Проходи. Далі в нас ем, така ж сама Амбер. Ну ладно, проходиш. Е, дуже гарний газ. Мені подобається. Проходи. Наступний Мортіс. Мортіс теж дуже бомбезний та гарний. Далі. Це що за Бул? Це взагалі що з ним зробили? Ей, добре, тебе там зараз доб'ють. Ну, новорічна Джекі, дуже гарний скін. Проходи. Дінамайк. Ну, типа скін старий, там детальки не дуже, вбиваєм. Оцінка скінів. Цей скін мені дуже подобається, новорічний, бо мені також подобається, проходи. Ти в нас е, якось занадто банально, мені цей скін не подобається. Так, ти в нас е, проходи. Проходи. Твій скін мені також дуже подобається. Давайте наступний, Поко. Да, ти поплакав. Ну, жаль, проходи. Не плач. Наступний в нас золотий Спайк. Мені золоті й серебряні скіни не дуже подобаються. Так, блін, що ви там один одного вбиваєте? І е, ще один скін, та ладно, проходи. Оцінка скінів. Перший скін ось такий ось Спайк. Я забув, як він називається, але проходи. Ти кльовий. Хто наступний? Ого, яка гарна Тара. Ну от чому ти мені стіни ламаєш? Проходи. Але більше стіни. Це що таке? Це що таке? Хто кинув? О, такий Мортіс мені подобається. Проходи. Далі в нас. Далі Бул. Ну, якийсь цей скін слабенький. На... Наступний в нас на черзі Спайк. Йо, який крутий скін. Та звичайно, що проходи. Як такого не пропустити? Пайпер? Ну, Пайпер мені не подобається. Потім у нас йде мусорне відро, а Пенні. Так це ти мені ці мусорні відра кидаєш? Ей, куди побігла? Оцінка скінів. Перший в нас Гріф. Мені цей скін не подобається, так що вбиваємо. Далі в нас сніговичок, який він милий, звісно, проходиш. Далі Мортіс. Мортіс дуже гарний. Джекі, новорічний скін, мені подобається. Так, хто тут далі до нас йде? Тара, ну проходи, мені твій скін подобається. Мортіс, ну в нас уже був такий самий Мортіс. Так що вбиваємо. Ніта якась, ну занадто ти жовта. Так що вбиваємо. Ей, куди ти пішла? Добре, ти нечесно виграла. І скін на Шеллі мені подобається.
Оцінка пінів. Перший до нас йде Гас. В нього так, е, щось він тут зробив. Ні, мені такий пін не подобається. Наступно у нас йде Біа, і вона нам посилає лайк. Ну, лайк мені подобається. До речі, поставте під цим відео також лайк. О, який милий сніговичок, звісно, що проходи. Так, потім до нас йде Бо, ялинка. Ну, звісно, мені подобається все новорічне. Далі, да, проходи. Та блін, що ви мені там все поламали? Так, е, ти в нас е, їж попкорн. Ну, мені попкорн не дуже подобається, чи попкорн, як правильно, вбиває. О, який милий! Джесі погладила свого песика. Мені це. Та що ви тут все ламаєте? Так, е, цей е, смайлик гарний. Що ти мені все поламав?